Розрізняють два головні види геополітичних сил – жорстку і м'яку. Під жорсткою насамперед розуміють застосування військової сили для реалізації відповідних зовнішньополітичних цілей. Її різновидом є також економічні акції, санкції. У такий спосіб після Другої світової війни переважно великі держави здійснювали тиск на політичне керівництво країни, яка проводила політику, що загрожувала їхнім національним інтересам. Під м'якою силою розуміють насамперед формування сприятливого іміджу країни за її межами, засобами культури та ЗМІ. Для цього влаштовують різноманітні культурні і освітні заходи, створюють телеканали і електронні засоби масової інформації на мовах країн, до населення яких прагнуть донести політичні погляди керівництва. Наприклад, Радіо Свобода перебуває на фінансуванні США та веде мовлення на багатьох європейських мовах. Більшість країн світу намагаються застосувати у власній політиці переважно економічне протиборство. Культурний вплив на населення іншої країни можливий лише за умови етнічної спорідненості, спільного історичного минулого та здійснення відповідної цілеспрямованої державної політики.